Так, друзі, всім привіт! З вами компанія Global Auto Logistic. Машинка помита, Володька наглажений, і я готовий вам розповідати цікаві речі про цей автомобіль. Тому слідкуйте. Це в нас Tesla Model 3 2021 року. Це вже в нас рестайлінг. Вона на повному приводі, а отже, dual motor long range. І сьогодні ми розповімо, скільки цей автомобіль проїжджає на одному заряді, скільки виходить одна зарядка даного автомобіля та загалом скільки вони виходять з Америки. Так, давайте поговоримо про зовнішній вигляд та відмінності від Дореста. По кузові тут взагалі нічого не змінилося, як був 18-й рік, так і 21-й рік виглядає. Єдине, по чому ви можете побачити, що ця машина вже в рестайлі, це те, що в них всіх, по суті, зроблений антихром. Трошки змінили фари, вони up-level, але ці фари up-level так само і ставляться на Дорест. Тут ви можете бачити, це не парктроніки, це датчики. По тих датчиках машина бачить відстань, малює вам всю картину на дорозі. Також тут в нас є решітка, туманки, дві фари, значок, капот, який має місце для вашого багажу. Також на крилах по бокам є дві камери, які відповідають за камери 360. Так, щоб завести автомобіль, нам потрібно ось цю карточку поставити сюди, ну і включити передачу, яка нам потрібна. Передача переключається тут на рычажку, тобто включаєте нейтралку, драйв, все як вам пасує. Тут, коли я казав, що ззовні змін практично ніяких немає, то в рестайлінгових моделях тут змінена центральна консоль. Вона виконана трошки інакше. Тут у нас вже є безпровідна зарядка на два телефона. Включимо паркінг, щоб машина не пікала. Зарядка на два телефона, така кишенька, бо в Дорестів тут виконано все в такому матово-глянцевому такому покритті, і дуже видно тут царапини, плями, сліди від пальців і так далі. Тут виконано набагато краще, мені це набагато більше подобається. Найперше, що я хочу сказати, коли я присів в даний автомобіль, я зразу відчув те, що мені тут подобається дуже сидіння. Бо мені здається, яких габаритів би не була людина, вони так обіймають, і ви ніби сидите на дивані. Тому це для мене дуже великий плюс. І дуже подобається цей білий салон. Він навіть не білий, а білосніжний. Тому я би вам, якщо ви розглядаєте покупку даного автомобіля, то рекомендував тільки такий салон. Ну хіба якщо ви маєте дуже маленьких дітей, які вам можуть його забруднити, то і так.
Якщо говорити, до речі, про комфорт даного автомобіля, то ну, тут не можна нічого спорити, бо це найдешевший і наймасовіший автомобіль в марки Tesla. Вона вийшла в 2018 року, їх почали випускати, і ну, це реально був автомобіль, який в Америці міг собі дозволити кожен. Якщо говорити про комплектації даних автомобілів, то все, що їх по суті відрізняє, це те, яка в них батарея. Є Standard Range, це на 50 кВт, є Mid Range, це на 62 кВт, є Long Range Dual Motor, як в нас, на 82 кВт, і є Performance Dual Motor, яка відрізняється по зовнішньому вигляду червоними супортами, спойлерком і, в принципі, все. Це вона в нас також на 82 кВт, тому по тому можете відрізняти ці машини. Так, позаду у нас так само задній бампер з датчиками, маємо значок Tesla, маркування, що це повний привід Dual Motor. Тут ми також маємо такий спойлерок, але спойлерок доставили вже в Америці. Якщо на машинах стоїть спойлерок, червоні супорта, то це вже комплектація Performance. Саме в нас просто звичайна на повному приводі. Також я мало вам розповів про комплектацію Performance. Зараз ми вставимо фотки вам взагалі, як відрізняється Performance від звичайної машини. І Performance — це ще краща динаміка, плюс є кілька нових режимів. Режим є такий, як Traction Mode. В Traction Mode ви можете обирати, на яку вам вісь давати більше потужності і так далі. Тобто ви можете навіть відключити повністю передню вісь, щоб у вас 100% крутного моменту йшло на задню вісь і можна навіть на Теслі дрифтувати. Але це є тільки в перформансі, але можна це додатково прошивати. Так само додатково прошиваються і карти, і автопілот. До речі, за автопілот ми ще з вами поговоримо. Так, до речі, ще одна відмінність, яка відрізняє машину від Дореста, це те, що в нас тут електропривід кришки. В дорестайлінгових варіантах немає. І дуже великий багажник. Також є ще додаткова ніша під якісь дрібні ваші речі, тому місця тут цілком вистачає. До речі, півроку їздив на такому автомобілі, тільки на дорестайлінгу, знову повторюся. І якщо говорити про гальма, то їх тут ну, цілком реально вистачає. Можливо, через те, що рекуперація ще додатково допомагає. Ну, на яких швидкостях я не їхав, як я з неї не витискав, і по місту, і за містом, ну, вона постійно, стабільно відторможується, і немає такого, що ви зараз там десь злетите з дороги, чи вам там дрібіжить вже руль, і ви не знаєте, що робити. Тут такого немає. Тут гальма дійсно хороші, і вони мені подобаються. Зараз ми поговоримо про те, як ви будете заряджати свій автомобіль. В задній лівій частині в нас знаходиться в ліхтарі порт для зарядки. Він відкривається або вручну натиском, або з телефона, або з машини. Тут в нас звичайний роз'єм Tesla американський. Щоб заряджати в нас на наших електрозаправках, вам потрібно буде купити ось такий перехідник Type 1 або CCS 2, бо машина підтримує CCS 2. В принципі, так само він нажаттям або з телефона і закривається.
Дуже подобається керованість даного автомобіля. Він такий, кермо таке різке, але водночас і плавне, тому я думаю, це підійде для всіх. До речі, можна вибрати кілька режимів їзди. Є стандартний і є спокійний, по-моєму. На спокійному машина не так швидко набирає, на стандартному там вже відчувається краща динаміка. Якщо говорити про розгін, то тут він, якщо не помиляюсь, 4,4 секунди до сотні. Ну, ті, хто пересідають з бензинових автомобілів, вони це зразу відчувають, але ви не відчуваєте того, як машина набирає цю швидкість, бо тому що тут ніякого звуку немає від двигуна і не створюється такого враження, що ви вже їдете там 150, хіба що по шумоізоляції, що шумить машина, ви можете дізнатися, що ви вже набрали таку швидкість. Так, монітор Tesla – це окрема річ, про яку можна сказати і багато хорошого, і багато поганого. Чому поганого? Те, що, наприклад, ви в русі, і вам потрібно там або змінити там клімат-контроль, змінити температуру, змінити обдув. Вам, якщо ви не користувалися до того Теслою, буде трошки тяжко знайти це все і це все змінити. Тому це я вважаю таким мінусом. Повністю все, як я і казав, керується з цієї менюшки монітора. Тут ми змінюємо наше прискорення, змінюємо режим керування і так далі. Також зарядка, автопілот, замки, освітлення, багато дуже всього цікавого. Також, якщо ви хочете відкрити, до прикладу, бардачок, ви не можете його відкрити вручну, бо там немає абсолютно ніяких ручок. Ми відкриваємо його з монітора. Також можна поставити пароль на нього, тобто щоб ви могли тільки відкрити. Також Tesla в русі записує, ну, такий вони мають свій, по суті, відеореєстратор. Тут можна включити запис, можна включити охорону. Коли ви закриваєте машину і, до прикладу, йдете додому, вам на телефоні постійно це все записується. Це можна включити, можна виключити, як вам зручніше. І також, якщо ви там хтось проходить біля вашої машини, машина включає запис, вона дивиться, хто це ходив з різних камер, з бокових, задніх і з передньої камери. І це все можна дивитися вам з телефона, хто там підійшов до машини, хто там що робить з машини. Дуже класна штука. До речі, дуже часто буває так, що ми привозимо багато Тесл, і в них зберігаються відео з ДТП. Тобто тут можна буде на моніторі подивитися, як машина потрапила в ДТП, що з нею було, і деколи попадаються дуже і дуже цікаві і веселі відео. Так, вирішив вдягнути окуляри, бо трошки сонце сліпить. Хотів також поговорити з вами про дверні ручки. Бачите, як вони виконані тут в даній машині. Ті, хто не їхали до того, їм буде незвично і трошки некомфортно відкривати. Деякі люди до мене сідали в машину, то взагалі не розуміли, як тут двері ці відкриваються. Бо в Tesla Model S вони виконані трошки інакше, вони висовуються і ви відкриваєте як звичайний автомобіль. Якщо говорити про мінуси, то найбільшим мінусом для мене це те, що тут дуже-дуже погана ходова. Ну, типу, машина дуже важка, вона там важить Близько 2200-2300 кг. І реально на седан це величезна маса, і Tesla ну ніяк не справляється з тою масою. Є якісь маленькі нерівності, ви можете їх відчувати на собі. Ви відчуваєте, навіть я впевнений, що ви на камері зараз бачите, як машина трясеться, хоча ми їдемо по дуже і дуже хорошій дорозі. Це є дуже великий такий мінус для мене. Можливо, на Model Y, на Model X там виконано трошки краще, але в мене товариші їздять на Model Y, вони кажуть, що все-таки краще Model 3, бо тому що вона хоча б приземленіша більше до землі, краща динаміка, краща керованість і ну, їм більше подобається Model 3, тому деякі відмовляються від Model Y. Давайте поговоримо трошки про шумоізоляцію, бо в дорестайлінгових там був одинарний склопакет, і там ну, просто було чутно все в салоні, навіть там при швидкості 80+. Тут в нас вже двійний склопакет, це якраз і відрізняє від дореста цю машину, і все одно, як не крути, но шумоізоляції бракує тут. Я не знаю, можливо, в арках ну, нічого не додали, можливо, здешевлені якісь матеріали. Ну, це все дуже чути, і якщо ви хочете купувати цей автомобіль, то вам до цього потрібно готуватися. Але дуже великим плюсом є те, що тут просто нічого не скрипить. Тут немає чому скрипіти. Тут один монітор, тут підлокітник, тут ця консоль така монотонно зроблена, тут немає нічого взагалі, щоб вам скрипіло. Оце мені дуже подобається. Так, якщо говорити про акустичну систему Tesla, то тут знаходиться дуже багато динаміків і звук реально непоганий. Також хотів сказати, кілька є тут процесорів. Є процесор від Intel і є процесор від Ryzen. В кінці 2021 року вже почали випускати на всі машини Ryzen. Вони трошки шустріше працюють по монітору, але я впевнений, що якщо ви просто будете користуватися цим монітором, ви нічого не помітите такого. Отут можна в камерах, до речі, побачити, в Ryzen воно трошки швидше це все реагує, тут може трошки вам підлагувати. Також є дуже багато фішок, таких як ігри. Можна відкрити відео з грою, з гонками і керувати реальним кермом в цій грі. Також є такі прикольні штучки, як... Ну, не знаю, на що тут треба було додавати в ту машину, але воно є. І різні різні звуки. Також можна, до речі, на сигнал навіть поставити. Якщо ви хочете, щоб вам пукало і всі знали, що ви там робите, то ви натискаєте і на вулиці навіть знають, що ви там отак.
Так, давайте я вам взагалі покажу, як працює тут автопілот. Там, де ми переключаємо передачі, потрібно два рази натиснути. Машина у нас ловить смуги. Ну і повністю ми там ставимо швидкість. Зараз ми не можемо більше 40 їхати, бо авто побачило знак і вона більше не дає їхати. Також ви бачили, тут тільки що була така синя смужка, синя хмаринка. Це означає те, що вам потрібно взятися за кермо, бо якщо ви там протягом якогось певного часу не візьметеся за кермо, то просто вам автопілот виключиться, ну і перейде на ручне керування. Для тих, хто ніколи не стикався з автопілотом Tesla, в Україні поки що найдоступніший варіант – це автопілот 2.5. 2.5 – це те, що ви можете там включити автопілот, машина тримає смуги, машина тримає спереду машину, вона розвідує повністю всю обстановку, але ви не можете там вказати точку і щоб машина їхала повністю сама. Але я вже дивився в деякі відео були, що в Україні вже починають робити ці всі штуки і на наші дороги. Але, чесно кажучи, я не знаю, як воно буде працювати, чи буде працювати нормально, тому що, ну, зважаючи на наші дороги, на наші ями, на нашу погану розмітку, я думаю, Tesla буде погано це все бачити. Тому хочу сказати, що цей, по суті, автопілот 2.5, хто би його як не розхвалював, це, по суті, просто дороблений, гарно дороблений адаптивний круїз-контроль. Нічого більше. Дуже класною фішкою є те, що цей автомобіль повністю керується з телефона. Ви там, до прикладу, зараз працюєте на роботі, зима, вам потрібно загріти автомобіль. Там, що роблять власники бензинових авто? Ну, в найкращому варіанті вони заводять авто з ключа, але це дуже не всіх взагалі є в автомобілях ця функція. Ви спускаєтеся, там заводите двигун, знову йдете на роботу, закриваєте машину або просто чекаєте. Тут з додатку ви повністю керуєте клімат-контролем, закрити машину, відкрити машину. До речі, якщо є повністю повноцінний автопілот 2.5, ви можете вийти з машини і запаркувати її з додатку. Ну, якщо там, наприклад, мало місця, вам бракує, ви не хочете вилазити, не хочете поцарапати машину, ви просто з додатку собі керуєте, машина від'їжджає, від'їжджає вперед, так само ідентично. Тому додаток – це реально те, що Tesla і Ілон Маск допрацювали, і дуже класна і корисна штука. Так, ми вже перемістилися в салон іншого автомобіля, щоб продемонструвати вам, скільки зараз торгуються такі авто і за скільки реально їх можна привезти. Ноутбук в мене, і зараз ми заходимо на сайт Автостат. Це є така платна програма, яка показує історію всіх проданих автомобілів. І коли ми переходимо на сайт, ви можете бачити, що середня ціна по таким авто 11 600 доларів. Це якщо вибрати від 2021 року та поставити повний привід, як в нашій машинці.
Так, перший варіант, який я вам хотів показати, це є Tesla Model 3 в чорному кольорі 2021 року з пробігом 41 тисяча миль на повному приводі з пошкодженнями ходової. По кузову у вас будуть зараз фотографії на екрані, ви можете бачити, що автомобіль практично повністю цілий, тому ремонт його багато коштів не потягне. І продався він за ціною 12,5 тисяч доларів. Зі всіма послугами доставки, розмитнення і так далі, авто тут виходить 17 100 доларів. Давайте перейдемо до наступного варіанту. Тут вже у нас трошки більше пошкоджень, але для тих, хто хоче, ну, трохи дешевше виграти машину, у нас є наступна 2022 року в такому гарному синьому кольорі, яка продалася за 9900 доларів з пробігом 47 тисяч миль, повний привід, long range, dual motor. По пошкодженнях ми маємо задню праву частину автомобіля, у нас пошкодження заднього правого крила та бампера. Такий автомобіль, якщо б ви придбали через нас, він би вийшов 14,5 тисяч доларів. Тому, друзі, варіантів дуже багато. На аукціонах можна вибирати, які вам пасують більше, там, чи колір салону, чи пробіг, чи колір автомобіля, чи взагалі батарея. Можна такі авто спокійно робити в бюджеті там 18-20 тисяч доларів. Якщо ви хочете, ну, авто на задньому приводі, там, з меншою батареєю, то такі автомобілі можна взагалі привозити там в бюджеті 16 і менше тисяч доларів. А якщо дорестайлінг, то, ну, 14-15 тисяч доларів. Тим мені і Tesla подобається, що до того ціни на них були там орієнтовно 30 тисяч доларів, тому така ціна, якщо чесно, не оправдана за такий автомобіль. А якщо взяти там 21-22 року з невеликим пробігом, в бюджеті там 18, 19, 20 тисяч доларів, то це виходить дуже гарна ціна, і я вважаю, що це, по суті, один з найкращих електрокарів в своєму бюджетному сегменті. Тому, друзі, якщо вас цікавлять схожі автомобілі, ви знаєте, куди звертатися. Компанія Global Auto Logistic допоможе підібрати вам будь-який автомобіль на ваш смак. Пишіть ваші коментарі. Внизу під відео є прикріплені всі посилання на наш Instagram, на наш сайт, є робочий номер, тому телефонуйте та звертайтеся. 150. От за це я люблю Теслу, але, блін, не люблю через шумоізоляцію, через жорстку дуже ходову, ну і через те, що вона падає дуже в ціні. А реально, коли я купував свою машину, за півроку, що я на ній катався, вона впала на 7 тисяч доларів. Ну, це дуже багато, на мою думку. Тому, якщо ви купляєте такі машини, то будьте готові до того, що там електрички падають в ціні. Можливо, я продавав зимою, через то були дуже обвал цін, але я думаю, що далі вже падати вони не будуть, бо і так ціна на них в Україні там плюс-мінус 27-28 тисяч доларів, а ми привозимо такі в районі там 22 під ключ.